Доброго дня, компанія Truck Expert. Сьогодні у нас на огляді такий MAN TGX. По кабіні у нас нарікань як такових нема, окрім розламаного козирька. Зараз покажу. Тут все ціле. На склі на передньому лобовому є пару сколів. Капот в нормальному стані, бампер теж. У нас розламаний козирьок. Далі в нас нема самого корпуса дзеркала, але дзеркала цілі. Передньої резини нема під заміну. Далі йдемо. З цієї сторони у нас бак і запаска так зроблена. Кабіна ззаду в відмінному стані. Задні колеса у нас. Задня вісь. Різні колеса. Видно, отак буде краще. І середня вісь. Середня вісь однакові. Тут Мішлен одне, а то все китайське. Так, тут у нас по рамі. По рамі у нас тут все дуже добре. Таке, як нова. Повністю як нова машина. Нічого ржавого нема. Супер. З цієї сторони в такому стані задня вісь. А це у нас середня. Ну, тобто у нас на задній осі там тільки одне колесо погано. Так, і бак. І так виглядає у нас акумуляторний ящик. І далі салон. Тут все ціле, тут все окей, резинки цілі. Тут трохи зламано. Сидіння ціле, в гарному стані, трохи пропалене, але норм. Так, кнопок нема на підйом склопідіймачів. Так, тут нема. Це у нас комп'ютерна діагностика. І тут без нарікань.
Oui, non, mais c'est bon, je l'attends, ouais, pas de problème.
Так, далі у нас форсунки. По форсунках у нас відносно нормальні показники, нема проблем.
Non, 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 c'est non. Il voulait que je fasse ici et Lyon en même temps. Je dis, je vais pas faire les deux dans la journée. Hein.
Це у нас стан компресії. Компресія відносно нормальна.
C'est rare d'avoir des gars comme ça, mais bon.
Маю таку проблему, не проходить тест балансування циліндрів. Робоча температура вже є, 75 градусів, і нічого. Маємо наступну проблему, це у нас тиск палива, і у нас є рекомендація перевірити фільтра або перевірити повітря в системі, або перевірити насос, це найгірший варіант.
Sinon, on a fait une essai sur la route, bon, il roule bien, la boîte à vitesse, les synchros, ne craque pas, parce que c'est des défauts là-dessus. Hein. La troisième, quatrième, sixième.
У нас тиск мастила на холостих оборотах. І зараз зробимо 1500.
Ça va, ça roule.
1500.
Allez, ciao, ciao.
Нормально. Тут є проблема по задній кришці, як звичайно, мастило. Тут у нас тут погано видно, бо сонце світить так. Кабіна суха. Тут все окей, тут все сухо, тут з цієї сторони сухо. Тільки єдине, тут у нас є підтікання мастила. Зараз спробуємо. Ось так. Видно. Радіатори все окей. Тут все теж добре. Так, тут у нас трохи ржаве, але є. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також ви можете підписатися на наш телеграм-канал, в якому я розміщую цікаві пропозиції по тягачам і причіпам. Ссылку на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео.